Привіт, друже. Сьогодні розкажу тобі про найбільшу зраду. Е, значить, десь рік тому, отут на цьому місці ми з хлопцями з самопомічі, з волонтерами, студентами вивезли звідси КАМАЗ сміття, дев'яносто великих е, мішків. Збирали їх тут чотири години, все вигребли, геть усе, все до останньої пляшечки, все було дуже чисто, красиво, травичка і так далі. Але потім почали відбуватися страшні речі. Спочатку Путін прислав війська, і е, оці війська путінські тут насрали. Потім, значить, президент наш, президент приїхав з усією своєю світою, може, з прем'єр-міністром, не знаю. Кинули отут, побухали, кинули мусор. І там скрізь накидали, і оце їх світа довбана. Потім, я вам скажу так ще, парламент проклятий не приймає, падла, закони нормальні, щоб оцей мусор отут не лежав. Е, оці депутати, яких ми вибрали, які там сидять, зарплату получають, незрозуміло за що. Потім, значить, ще гірше пішло. Е, європейці не дали нам візовий, безвізовий режим, щоб ми могли оце все взяти, свої кульки, і без віз у Європу віднести на мусорку. А ці кляті європейці безвізовий режим нам не дали. Зрада, скрізь зрада, друже. Але найбільша зрада, найбільша зрада, найбільша зрада, друже мій, що ти жліб і свиня. Оце найбільша зрада. Привіт.